Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. У мирі Господові помолімся. Господи, помилуй. За мир, за мудрість.
До Коринтян друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, той же, хто утверджує нас з вами у Христі, і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав нам у наші серця завдаток Духа. Я ж закликаю Бога на мою душу, що я, щадячи вас, не прийшов більше у Коринф, неначе б ми панували над вашою вірою. Але ми хочемо співпрацювати з вашою радістю, бо щодо віри ви міцно стоїте. Я постановив не приходити до вас знову в смутку. Бо коли ж я вам завдаю смутку, хто мене розважить, я не той, що зазнає від мене смутку. Написав я вам, отже, щоб коли прийду, не мати смутку від тих, від кого мені належалося б радість. Бо я щодо вас певний, що моя радість є радість усіх вас. З великого горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою до вас надмірну любов.
Мир тобі, премудрість.
Господи, воспівати тобі устами моїми.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним: ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони не знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих вбивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив до своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же війшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що був убраний, не був убраний весільну одіж, і сказав до нього: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги й руки і киньте геть темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля. Але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг. Скажіть запрошеним: ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Дорогі в Христі, отой цар, що справив свому синові весілля, це є Господь Бог. Син, якому справлене весілля, це є Ісус Христос. А весілля це є, якщо так взяти вже час, коли Ісус Христос прийшов, час, в якому Він перебував на землі. Це є люди Старого Завіту, отой перелом вже. Старий Завіт і до Нового Завіту. Тобто весілля – це є перебування Ісуса Христа на землі. Весілля – це є проповідування Ісуса Христа, оті чуда, які Він робив, це все відбувалося у той час весілля, коли Ісус був на землі. І незважаючи на це, що люди Старого Завіту довго чекали на той благословенний час приходу Месії, чекали століттями. Навіть можна сказати, чекали на той прихід Месії 2000 років. Бо якщо взяти так, починаючи від Авраама і закінчуючи Ісусом Христом, це буде 2000 років.
І коли Божий Син прийшов на землю, а перебування Божого Сина на землі – це і є весілля, це є радість. Багато могло людей з того скористати. Багато користало, але ще більше не скористало. І так довго чекали на той час. Але коли прийшов той час, вони почали відмовлятися. Послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Другий раз посилає Господь Бог кликати запрошених. Ісус робить чудо, проповідує, навіть воскрешає померлих. Ідіть на весілля. Та вони ним знехтували і пішли геть. Хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівався цар, вислав військо, яке вигубило тих вбивців і їхнє місто спалило. Це сталося в 70-му році по Христі. Зруйнування Єрусалиму, зруйнування храму, і після того юдейська держава перестала існувати. Ми зараз з вами можемо так аналізувати, так як я зараз аналізую на основі Старого Завіту. Але далі нам Євангеліє говорить, що ще потім раз послав Господь Бог слуг, що кликали на весілля. І вже послав, що кликали звідусіль. Вийшли слуги на дороги, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих. Так, що весільна світлиця була повна гостей. Тепер ті слова даю Христі відносяться до нас. Бо тому що ми вже тепер являємося тими, які були запрошені на це весілля. Поганські народи, язичницькі народи. Прийшла їхня черга. І тепер так само питання до нас. Як ми відповідаємо отому цареві на це запрошення?
Чи так само відповідаємо в той спосіб, як відповідали сучасники Ісуса Христа? Не хотіли прийти. Господь Бог далі кличе. Обід готовий, зарізано волів, годовано худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони знехтували. Чи так само і ми нехтуємо? Чи нехтуємо той спосіб? Хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Так, ми не вбиваємо отих слуг в той спосіб, знаєте, фізичний. Але були випадки історії, що і так відбувалося. І в спосіб фізичний вбивали. Але ми радше, сучасні люди, ми вбиваємо у спосіб духовний. Коли зовсім не звертаємо увагу на це запрошення царя, тобто Господа Бога. Коли залишаємося вдома. Не реагуємо. Кожну неділю свята відбувається весілля в церкві. Тобто служба Божа, це є весілля, служба Божа, літургія. Що ми робимо в той час? Де є більшість людей? Тобто більшість людей подібно роблять так, як сучасники Ісуса Христа. Не звертають увагу. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих вбивців, а їхнє місто спалило. А тепер, дорогі в Христі, візьміть замість міста, за основу міста, візьміть цілу державу. Не місто, а держава. Що робиться з нашими містами і селами в нашій державі? Але навіть ті, що прийшли на це весілля, ті, що є присутні, приходять. Хтось приходить щонеділі, хтось приходить по великих святах, час від часу. Можуть бути такі, що приходять два рази в році, або навіть раз в році, але приходять на це запрошення, на це весілля.
І коли вийшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний в весільну одежу, і сказав до нього: «Як ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» Не маючи весільної одежі. Тобто на літургії, на службі Божій стоїть без Божої ласки, без освячуючої Божої ласки, без весільної одежі, тобто прийшов і стоїть в стані гріха. Стан гріха – це не маючи весільної одежі. Як ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Ми маємо себе аналізувати. Ми маємо думати над собою. І коли ми відчуваємо, що не маємо весільної одежі, не треба чекати рік до Великодних свят, а не маємо весільної одежі, де ми маємо чим швидше її одягнути. А як одягається весільна одежа? Через сповідь і через святе причастя. Той мовчав, що нема весільної одежі. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних». Дорогі в Христі, можна до Великодних свят не дожити. До Великодних свят ще багато часу. До Різдва ще багато часу є, пару місяців. А ми маємо завжди з вами перебувати в стані Божої ласки. Тобто маємо бути зодягнені в весільну одежу. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, На віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних захвалих апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.